Добре, двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Четверта секція. Дуже стрьомно ходити, бо вони там щось роблять, як впаде щось на голову. Чуєте? Вони, бачите, отам тимчасовим накрили, щоб не нічого не... Вони там став один на эти веса і танцюють, розшатують. Хлопці з юморком, з юморцой. Бачите, тут така ситуація. Ну, зиму более-менее вы перезимуете, я так думаю.
Надо посмотреть, что надо мной там дырка моя любимая.
Що тут? Повиганяли, бачиш, уже повиганяли димоходи. Оце така драбина. Зараз я спробую по неї. Хлопці вже запілінгували нас. Тому димоходи повиводили. Обідня перерва. Це ж тимчасово, я на, ну, на, маю надію, що ви це розумієте. А от, да, зараз. Ну, я не буду туди лізти, я так тільки візуально. Ну, так, Віка, над тобою вже тимчасові эти.
Да, я уже пошла посмотрела.
Да.
Даже дырка кирпичами пока завалено, но все равно.
Ну, ты сейчас я спущусь, и ты зайди. Матерь Божа.
Клас. Я пішла там ще подивлюся. Насправді хлопці, які займаються дахом, вони готові зробити все швиденько. Але а, оскільки підрядник <clears throat> дуже повільно сплачує кошти, тому сповільнюється їх робота також. <clears throat> Так що четверта секція, кому цікаво, приїздіть завтра, приїздіть, в іншу неділю приїздіть. Перевіряйте свої квартирки, чи все добре. Мене турбує фасад без відливів для дощу. Бачите, тут вже позакладали даже, да.
Тут тоже стенку ставят, она была.
Ні, оцю мають знести, вони лишають цегляні.
Но ее же не было. Они же ее поставили.
Її не було?
Не было, тут же ж ничего не было.
Какая прелесть. Ну, вообще вони мають це, її тут не має бути, вони лишали тільки ті, де п'ятки закладні для даху. І все. Я не знаю. Ну, оце, що досі не випущений,
Ты же вообще это open space был полный.
не випущений е, досі по експертизі перероблений проект, тому така історія, бачиш? І ця стіна також.
Ну вот что, о них и говорю.
Ну, значит, будут валять, если они не хотят на опережение посмотреть, да, то будут валить.
Если нечем заняться. Вон моя.